Кабінет по мистецьких навчальних закладах при управлінні культури обласної державної адміністрації Фролова Вікторія Василівна. Транспорт. Якщо виникнуть питання, що по організації конкурсів чи організації навчально-виховного процесу у загальному, атестації викладачів, зокрема, і окремо закладів та інші питання, прошу протягом наради чи в формі записочок надавати, і Вікторія Василівна постарається вам відповісти. Значить, розпочнемо ми першим музичним номером «Жиро під небом Парижу». Виконує учень Буштинської дитячої школи мистецтв Руснак Олександр, клас викладача Демко Наталія Іванівна.
2013-14 навчального року. Навчально-виховний процес здійснює 159 викладачів у районі. В школах навчається, протягом року навчалося 1627 учнів, з них 178 учнів профдух. При школах діють такі відділи: фортепіанний, струнно-смичковий, народний духовий, вокально-хоровий, теоретичний, відділ образотворчого мистецтва та відділ хореографії. Протягом 13-14 навчального року заклади працювали згідно плану організаційної та методичної роботи початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів Закарпатської області. Так як ви оновлюєте кожну душу, несете життя прекрасне і на оновленій землі нехай врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Добрий день, шановні колеги, шановні гості. Я представляю оркестровий відділ Тячівської дитячої школи мистецтв, зокрема струнно-смичкову секцію. В районі 14 досвідчених, висококваліфікованих, можна сказати, викладачів, які навчають дітей грі на струнно-смичкових інструментах. Важко знайти у світі інструмент більш поширений, ніж скрипка. Ця велична цариця музики має багатовікову історію. Чарівний звук, багатство тембру, технічна невимушеність з'являється тільки у найнаполегливіших. Почесна місія провідника у світ скрипкового царства покладається саме на нас, викладачів. Запорукою успішного розвитку кожного учня, який прийшов до нас навчатися, є багато факторів. Це відповідні стартові дані дитини, це і висококваліфікований педагог, що любить музику та дітей, а також наявність хороших інструментів та правильний підбір поетапного навчального матеріалу, за яким буде проводитися весь етап навчання. Василя Антоновича в районі був створений зведений оркестр викладачів шкіл естетичного виховання. І я думаю, що завдяки і ентузіазму викладачів наш інструментальний колектив має змогу проявити себе в різноманітних культурних заходах міста та району. На завершення хочу всіх привітати з закінченням навчального року, побажати вам міцного здоров'я, гарного відпочинку і всього-всього найкращого. Дякую за увагу.
Будемо сьогодні говорити про позитив і, звичайно, привітати Тересвянську школу, тому що вона підвищила свій рівень із восьмого на сьому позицію. Тому це є великим здобутком як для вас, тому що якщо порівняти, кількох ви брали участь в конкурсах, то в минулому році п'яти, в цьому в семи, і у вас є вже зріст, а це початок хороший. Ну і, звичайно, Нижня Апшанська школа мистецтв, немає вже пустого місця, як кажуть, прочерку. Ви брали участь. У вас, звичайно, специфічна школа, специфічний район. І, звичайно, коли ті дітки приїжджають до нас на фольклорний фестиваль, то вони яскраві, вони вирізняються. І коли оцінює журі виступи саме фольклорних колективів, ви знаєте, бали там виставляти як такі неможливо, тому що угорська культура, словацька, румунська, українська, ну будь-яка, в кожному, але критерії оцінювання, звичайно, одні. Автентичність, перше, відповідність костюмів, музики і того матеріалу, який подається. Тому в цьому всьому матеріалі, який був представлений із 33 колективів, звичайно, два ваші були яскравими, і тому я хочу вас з цим привітати.
Якщо є питання, є в когось питання? Тоді інформаційні повідомлення від директора районного методичного центру та голови райкому профспілки працівників культури району Сасин Наталії Йосипівни.
Доброго дня. Я від вас багато часу, шановні колеги, не заберу. Інформаційне, значить, дійсно інформаційне повідомлення. Я ще раз, мабуть, всі вас вітали з закінченням навчального року. У кого з якими успіхами, значить, є перспектива працювати у новому навчальному році, дасть Бог, доживемо, і краще, і з новими здобутками творчими підходити до нового навчального року. Так що подумайте, будь ласка, і підійдіть до мене у методичний кабінет. Тут молодь, будь ласка, транспорт буде, ми поїдемо, командировочні так само будуть. І там програма ненадовго, я так думаю, десь, якщо ранком потрібно бути на 11 годину, і десь о 3-й, о 4-й годині вже закінчиться вся ця програма. Діточки такого віку від 9 по 14 років, може і 15 років у табір. Ну, є можливість, щоб не тільки Чинадієво, але от тепер фонд соціального страхування давав нам путівки, і Шаян ми мали, і в Рахівському районі було оздоровлення, пропонували. Так що, будь ласка, з цими питаннями теж можете підійти зараз після закінчення наради, і тоді ми зможемо зразу вже зробити, сформувати такий список Щоб ваші діти могли повноцінно відпочити. Так само на 21 день. Ну, якщо не хочете в Чинадієві, бо там теж, я говорила з Наталією Михайлівною, там мало діточок, там десь.
І на закінчення у нас є дві приємні місії і трошечки хвилююча така мить. Є викладач у нас, який немалий внесок вніс в розвиток естетичного виховання учнів району. Але по життєвим обставинам мусив поміняти місце проживання, і ми хочемо нагородити грамотою викладача Мирославу Олександрівну Бомбей, викладача фортепіанного відділу Тересвянської дитячої школи мистецтв за багаторічну сумлінну працю та вагомий внесок у естетичне виховання підростаючого покоління. Дар був викладач Тересвянської дитячої школи мистецтв Грабар Романа Золтанівна за багаторічну сумлінну.
Спасибі вам. Я ще раз хочу вас привітати з тим. Мені завжди приємно бути у вас, і я тут частіше буваю, бо в мене тут є родичі в вашому районі. Але мені теж приємно дуже, тому що ваші заклади завжди, знаєте, такі відверті, ваші викладачі, директори, які хочуть працювати і завжди прислухаються до того, що ну, над чим ми працюємо. Тому що ми працюємо.